Перестало битися серце колишнього міського голови Луцька Антона Кривицького. Серед знакових для Луцька людей Антон Кривицький займав особливе місце. Він найдовше з усіх керівників керував містом. Лучани його пам'ятають як реформатора, котрий завжди приймав виважені та вольові рішення. Про трудовий шлях та діяльність багаторічного керманича міста над Стиром дивіться у сюжеті.
Антон Федорович Кривицький народився 8 червня 1945 року у селі Виноградне Одеської області. Трудову діяльність розпочав у 17 років слюсарем на Луцькому електроапаратному заводі. В 1969 році отримав диплом інженера-будівельника Львівського політехнічного інституту. Закінчив вищу партійну школу при ЦК КПУ. З 1984 року працював в органах місцевого самоврядування. Спершу головою Нововолинського міськвиконкому, а з 1987 по 91 рік головою Луцького міськвиконкому. У 1991 та 2 роках був першим заступником голови Волинського облвиконкому, а в 1992-94 роках головою Комітету інвестицій, будівництва, архітектури і містобудування Волинської ОДА. З 1994 року тричі обирався Луцьким міським головою.
Ми, можливо, не так рішуче, але все-таки позбуваємося старих стереотипів, тих старих підходів до життя, підходів до роботи, до виховання людей. І думаю, що ці процеси неповоротні. І я думаю, що саме вам, молодим людям, в цих процесах доведеться відігравати самовирішальну роль.
2000-2004 Антон Кривицький, секретар Волинського обкому, був виключений з партії постановою Політбюро СДПУ за неправильну поведінку під час Помаранчевої революції. З 2006 по 2010 рік він очолював головне управління містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Волинської облдержадміністрації. У грудні 2010 року став радником Луцького міського голови Миколи Романюка. Антон Кривицький – член-кореспондент Академії підприємництва та менеджменту України, кандидат економічних наук. Йому присвоєно звання «Заслужений економіст України». Нагороджений орденом президента Грушевського за розбудову держави, двома медалями, ювілейними нагородами Української православної церкви Київського та Московського патріархатів. Одружений, батько двох дітей, почесний громадянин міста Луцька. Антон Федорович протягом тривалого часу боровся з тяжкою хворобою, і сьогодні в одній із лікарень Києва його життя обірвалося. Всі бажаючі попрощатися та провести в останню путь Антона Кривицького зможуть це зробити в неділю з 10:00 до 12 години в Палаці культури міста Луцька. Телекомпанія «Аверс» висловлює співчуття рідним та близьким померлого. Вікторія Притулюк для новин на часі.